На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу по правді, ще й талановиті. Діти, що ж це за така країна? Ця країна Україна. Дітки, я пропоную вам пограти у гру Україна яка? Україна яка? Єдина, сильна, вільна, мальовнича, гостинна, кольорова, працьовита, красива, співуча. А як назвати людей, які живуть в Україні? Їх називають українці. Ми українці. Хлопчик – українець, дівчинка – українка, ви – українці, він – українець, вона – українка, вони – українці. Українці спілкуються своєю рідною мовою. Як називається вона? Українська мова. А яка вона, українська мова? Співуча, калинова, рідна, мелодійна, мила, велична, прекрасна, дзвінка. А зараз роздивіться та назвіть одяг українки та українця. Історично склалося так, що кожна країна має народні та державні символи. До державних символів нашої країни належать прапор, герб, гімн.
Прапор жовто-блакитний. Дивлячись на нього, можна побачити, як жовті лани простягаються під чистим блакитним небом. Герб тризуб, золотий на блакитному тлі. Символізує триєдність життя – батько, мати і дитя, тобто сила, мудрість та любов. Гімн – це урочиста пісня нашого народу. Коли лунає гімн, треба обов'язково встати та прикласти праву руку до серця. Так ми виказуємо пошану рідній державі Україні. Крім офіційних державних символів, українці мають обереги, народні та культурні символи, які символізують самобутність, ідентичність нашого народу. І їх дуже багато. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку, віночок, хліб, хату та інше. Калина – це символ життя, де кущ – це мати, а ягідки – діти. Калина – символ нескореності, вірності України. Верба – символ краси, безперервності життя. Є вислів: без верби та калини немає України. Рушник – символ злагоди, подружньої вірності, працьовитості та надії. Візерунки на рушнику має кожна область України. Херсонські вишивки зображають здебільшого рослини та квіти, часто зображають півнів. Вишиванка для українців – це не просто одяг, це символ родинної пам'яті, краси, міцного здоров'я та щасливої долі. Вважається, що вишиванка може зберегти від усього лихого, що може статися у житті.
Українки одягали на голову віночки, символ матері землі, а також віночок символізує щастя, успіх та красу. Соняшник – символ праці та достатку, сили та добробуту. Барвінок – символ вічності, постійності, кохання, краси та щастя. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Хліб належить до особливо шановливих символів. З давніх часів батьки привчали дітей берегти хліб. Лялька-мотанка – берегиня дому. Лелека – символ любові до батька, матері, сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини, щастя, добробуту. Червоний мак – символ вшанування пам'яті, символ скорботи про загиблих героїв. Хата – символ рідної землі, батьківщини, свого народу. Криниця – символ батьківщини, сили, багатства, родючості, святості, чистоти, краси, вірності. Писанка – це оберіг, символ життя. Молодці! Дякую, до нових зустрічей!